Викиди в горах на твоїй совісті. З таким гаслом близько двох десятків людей пройшли центральними вулицями Івано-Франківська. Місцеві активісти під гучні заклики трембіт провели у середмісті еко-хіт-парад. Це символічний спосіб звернути увагу на вивіз сміття з Карпатського рекреаційного регіону, кажуть організатори. Адже сховищ та підприємств його утилізації у гірській частині Івано-Франківської області немає. Відтак більшість місцевих спускають побутові відходи річками вниз за течією.
Ми захотіли ніби так заявити в такий спосіб, що вони є, що е, є певна когорта населення Франківської, які не байдужі, які мають екологічну певну тверезість і працюють над тим, щоб, ну, ніби як, ну, основні гасла нашого протягу, щоб тримати, тримати то середовище, де ми живемо, в якомусь такому стані, щоб було придатно відпочивати в ньому.
Мистецьке дійство доповнили символічними дерев'яними табличками. Для туристів на них викарбували заклики. Їх розмістять у Вовчинецьких горах під час екотолоки. Адже найбільшою екологічною проблемою, на думку мешканців міста, є засміченість гірських вершин.
Проблема екології зараз дуже в нас, так сказати, піднята. Люди не задумуються про те, що вони роблять, викидають сміття де-інде.
Найважливіше це не це Карпати, як на мене, тому що дуже часто бувало там, ну, дуже неприємно. Це цілі сміттєзвалища.
Просто є люди, які нічого не міняють, а я хочу щось змінити.
Мистецька провокаційна акція дала старт карпатському протягу. Це єдина в місті еко-арт-подія на підтримку не лише української культури, але й чистоти Карпат. Цього року вона присвячується Всесвітньому дню туризму. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.